Все, що ви хочете порадити іншій людині, в першу чергу, це порада для вас. Для того, щоб втілити це в своє життя. Це я сьогодні почула на прямому ефірі у Капцової, абсолютно згодна. Наталя Павлівна говорить, як завжди, влучні речі. Тобто, дивіться, коли вам людина щось радить, це абсолютна порада її для себе. Тому ви не маєте взагалі ніякої емоції, якоїсь е, захищатися, сприймати цю пораду, не сприймати і так далі. Це людина говорить сама собі, просто через, скажімо, вас. Інше, коли вам хочеться комусь щось порадити, от маломальськи вам відчувається, що у вас з вас вилізає ця порада, е, закрийте свій роток і йдіть, робіть саме те, що ви хочете сказати іншій людині. Бо, значить, ви не робите, що з вас лізе. Тому що коли ви це робите, це втілюєте, вас абсолютно, що інша людина робить, як вона робить, і ви дозволяєте абсолютній свободі е, їй бути такою, яка вона є і що вона робить. І вам не треба, блін, щоб вона відповідала вашим, е, скажімо так, щоб вона не реалізовувала ваші поради. Вниз я, я не, не вронила телефон, все нормально, я трималася як могла. Але просто вийшла з душу, згадала цю думку і не можу її не залишити тут.